Перегони та швидкісні спуски. Із захопленням та надзвичайними емоціями дітлахи розважаються у тюбінговому парку. Зима дарує надзвичайне дозвілля, і катання на тюбах – то особливі враження від снігу, гірки та швидкості.
Спускалася три рази. Класно.
Діти, як вам емоції?
Мені дуже подобається.
Дуже подобається, я тут би б жив тут.
Мені дуже подобається це.
Так.
Так, дуже класно. Ну, десь з двадцять точно.
Я не считав.
Як емоції, не страшно?
Ні.
Ні, ну коли там є бугорок, там трішки страшновато.
Конечно, страшно.
Тюбінгові спуски – це наче спорт, який розвиває у малечі кмітливість та моторику. І цю можливість позмагатись і побути разом із батьками подарував дітям міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Організовуються їм різні досуг. Літом там були якісь літні локації, а в зимній час все-таки зима, слава Богу, є сніг. Чому б дітям не організувати, щоб вони покаталися і відчули себе дітьми?
Мають нагоду зареєструватись всі охочі, але перевага надається сім'ям багатодітним, сім'ям В П О, сім'ям військових та діткам, їм, сім'ям, які потребують додаткового піклування.
Цього разу катання на тюбах організували для сотні дітлахів із Вінницької громади та діток-переселенців. Акцію з підтримки «Діти мають право на щасливе дитинство» у гумштабі проводять постійно. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».